Сьогодні я вам покажу таку прикольну обв'язку, яку можна використати в ковдрах, оздобити жакет однотонний або джемпер чи майку. Край виходить еластичним і в той же час добре тримає форму. Робиться він нескладно і зараз ви в цьому переконаєтесь. Така обв'язка виконується двома кольорами. Їх можна отак на пальчик надіти, а я буду використовувати наперсток для жакарда. Якщо пам'ятаєте, жакард ми в'язали іменно з цим наперстком. Викладаємо ниточки. Так, і тепер у нас є перша петля. Ви бачите, що перед цим я два рядки пров'язала білим кольором, щоб виділити основний колір. Петлю підйому ми робимо основним кольором, починаючи з другої петлі, ми пров'язуємо, витягуємо петлю на гачок основного кольору. Закінчуємо стовпчик уже другим кольором. Яким закінчували, таким ми і продовжуємо в'язати. Наступне ми витягуємо петлю на гачок додаткового кольору і закріпляємо основним. Витягуємо петлю основний колір. Захват ниточки я роблю через нитку. Наприклад, ось пров'язала і завершаємо додатковим кольором. Витягуємо петлю з додатковою, закінчуємо основним. І так продовжуємо робити наші стовпчики. Якщо ви помітили, я петлю достаю із-под білої нитки, щоб у нас на виворітній стороні була теж гарна доріжка.
Наприклад, у вас річ з кутами, як зробити так, щоб воно виглядало все гарно. На кутах ми по центру робимо по 3 стовпчика в одну петлю. Центральну ми робимо таких 3 стовпчика. 1, 2, 3. І далі продовжуєте в'язати по другій стороні. Як бачите, нічого складного в цьому способі немає. Ви можете прикрасити будь-яку однотонну річ, і вона виглядатиме у вас просто чудово. До речі, якщо ви зв'яжете ковдру лицьовою гладдю і зробите таку обв'язку, то края не будуть у вас загортатися. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал. І всім па-па, солодких вам петельок!